Всім привіт! Тут маю мала прянощі посаджені і маю декілька ямок, вичистила. І хочу посадити розсаду. Це була касетка, а потім я її ще в стаканчики поставила, присипала землею, доглядала. І подивимося, що у нас тут. Трошки треба розхитати. О, дивимося. Ох, яка гарна коренева система. Чудесна, так? Забираємо. Так, тут ще у нас є. О, красиво. Так. Це у нас сорт Амі. Вона дуже рання. Ну, найранніша зі всіх. Так? Що тут маємо? Ану, попробуємо витягнути. Ага, витягається гарно. Зараз на сухо гарно витягається, трошки треба так розхитати. Так. Що ж ми маємо тут? Маємо тут трошки ґрунту родючого з перегнойчиком, і я посипала калій-магній. Так, калій-магній. І що в нас тут ще є? У нас тут є екоплант. Так, ось таке добриво. Екоплант дрібнесенький, ну калій-магній досить такий у нас грубе. Так. Ці добрива не розчиняються у воді швидко, а повільно. І цим дуже зручно, тому що підсипали, вимішати, правда, треба з ґрунтом, так? І при кожному дощику вони трошечки розчиняються. І так по чуть-чуть. Це добре тим, хто не має часу. Так, зараз ми попробуємо ставити. А, так, може трошечки і, може трошечки і заплитка. Так, зараз витягнемо. Так, тут був у нас базилик, пахне базиликом. Щоб трошечки чуть глибше. Чому? Щоб не випирало потім, корінь нам не випирав. Коли у нас такі ті літні відлиги, він може потім нам випирати. Так, ось трошки так глибше. А, тут ще є місце, добре. І посередині. Все одно потім сповзає, чому я не знаю. Весна приходить, то все рушається. Так. І ми беремо ось цієї землі і так гарно підсипаємо. Ну, я одною рукою, я маю лопатку на ту справу. А оскільки зараз тримаю телефон, гарно ми то підсипаємо, всі ямочки засипаємо, щоб було з тим добривом перемішано. Ось, ось видно, так, що є трошечки. Ну, звичайно, не дуже багато, а потрошечки. О, і поки ямка не буде засипана. Потім гарно підлити, вона всядеться, буде видно, де є ще прогалини, і ґрунт можна підсипати. Файно, що тут трошки можна так підтягати. І в разі чогось ґрунт підсипати собі. Такий, чи перегній дати.
Такий добре перепрівший, гарний перегній. Чи таку добру землю оновлену, так? Так, що ж то ми маємо? Калій, магній, так? Чи в нас є? Так, застосовується навесні і восени. Так, перед посадкою. Ну, тут на кілограми ми даємо так на, на око трошки посипали. Що тут маємо? Калій, маємо кальцій, магній, сірка, натрій, кремній. Ну, досить так непогано. Елементи. А ми тут маємо що? Це не оригінальна упаковка, я пересипала, щоб мені не, не відвагало. Так, зараз подивимося, що ми тут маємо. Так, без азоту і хлору. Красота, бо полуниця не любить е, хлор. Калій маємо досить великий процент, фосфору дуже великий процент, ще й мікроелементи різні, різні, різні. Не знаю, чи маємо ми. Ні, певно, десь має іншу етикеточку, що там за мікроелементи. Так, так що такий комплект добрив буде добрий на осінь. Е, коли навіть вже похолодає, все одно процеси йдуть. Бо цей корінь, оцей корінь, так? Взагалі ідеально, то його так трошечки геть розправити, так? О, він мусить піти в ґрунт. І йому потрібен фосфор. А для майбутнього урожаю йому потрібен калій. І магній, звичайно, і кальцій, і сірка, все потрібно. <laughs> Так що мікроелементи ніколи не є лишніми. Рослинка бере стільки, скільки їм треба. Ну, не перевищувати дози. Так, не перевищувати дози, не сипати безмірно, зрозуміло. О, тут гарно ідеально вийшло. Гарно посипемо. Так, я тут ще маю два кущі базилику. Залишила ще, а, до першого морозу, <laughs> заморозку. Хай ще мені пахне. А решта весь зібрала. А тут було небагато, так? Я там ще петрушку забрала. Тоже собі посаджу. Ямочки зробила. Ось так ми так, розсаду. Горщикова дуже зручна. Ну, ось дивіться, яка зараз пора. Попробуйте посадити маленький пагінець, там, е, якщо він має ось власний корінь, що він приживеться. Дуже все гарно землейкою, принаймні він же має якусь свою діляночку, якусь свою пропорцію. І тільки легенько розгалужиться. Дуже зручно. <coughs> Тут маю ще декілька. Ось, тут вже мені, певно, хтось собачок забрів. Ну що ж, теж ще господарка. Любимчики. Так. Ось, що ми дивимося. Ага, ну ми бур'янчик забираємо. Ця горщикова розсада досить міцна. Тут листя досить велике, красиво. Подивіться, де моя долоня і листя на всю долонь. Вона досить міцна, тому що я підживляю постійно. Навіть що сім днів. Так, добривами для того, щоб корінилося. Але там є не тільки добрива для корінення, а ще є. А, бачите, трошки треба поміняти, якщо не витягається гарнесенько, бо воно вже А, ну вже корінець трошки повиходив. О, і гарненько витягаємо. Треба дві руки, не можу однією. Мені заважко. Так. А ну тут дивимося. О, пом'явся, але дивіться, які корінці вже так. Тому треба дуже уважно розхитати, розім'яти і гарно, акуратно витягнути. Так? Тут щось у нас нездоровий якийсь листочок, його треба видалити. Мають бути листочки здорові. Ціленькі, без плямочок, гарненькі, так. Воно потім пустить, от молодесенький. Якщо є поганий листочок, ми його забираємо. Ось молоденький пускає. Ось тут так бачимо, якийсь поморщений. Щось йому не так видаляємо. А залишаємо ось молоденький, він зразу піде в ріст. Зразу піде в ріст. Правда, я цю розсаду довший час тримала тут на сонечку, і на вітрі, і на дощику, щоб воно адаптувалося. А не зразу потрошки виносила, потім лишила на день, потім на ніч і день. У нас же ночі холодні. Карпати. Прикарпаття тут вже починається. У нас завжди на початку жовтня заморозок перший. Обов'язковий, то як традиція. Потім ще погода, все, але все, що не любить морозу, все змерзає. Полуниця не боїться такого заморозку, вона, вона ще гарно розвивається, навіть зимою, у нас зими тепер теплі, і снігу нема. І дощики є, але якщо нема дощику, будемо поливати. Ось так, підписуйтеся, садіть, вирощуйте і ласуйте гарну полуничку. Ставте лайки.